У Кіровограді пройшов дитячо-юнацький конкурс творчих робіт родового дерева Тараса Шевченка. Підтримав захід народний депутат України Андрій Табалов. Понад сімдесят учасників конкурсу, вчителі та батьки отримали можливість відвідати Шевченківський національний заповідник.
Я, як батько двох доньок, можу сказати про те, що надзвичайно важливо робити інвестиції у підростаюче покоління, у їх майбутнє. Також вважаю, що кожен українець повинен хоча б один раз у житті відвідати місце поховання цього великого українця. Тому я і підтримав бажання школярів та студентів відвідати Канів.
Організатори відзначають, саме завдяки цьому конкурсу вдалося дізнатися, що Шевченко бував у нашій області і до сьогодні тут живуть нащадки його роду.
На Кіровоградщині проживають декілька гілок нащадків Тараса Шевченка, одну з яких вдалося, до речі, дослідити завдяки саме конкурсу «Тарасів рід».
Під час подорожі учасники піднялися на Чернечу гору, для них провели екскурсію по музею, розповіли про маловідомі факти з біографії Кобзаря. Цікаво було навіть наймолодшим. Розповідають, як готувалися до конкурсу.
Мене бабушка е, допомагала, говорила, що малювати. Бабуся з дідусею. Дівчинка плаче, домики.
Старших учасників особливо вразила Тарасова світлиця. Говорять, такі місця надихають і повертають в атмосферу тих часів.
Діти, приймайте участь у конкурсах, тому що ви будете знати більше, ви пройметесь тими почуттями, якими колись приймався Тарас Григорович Шевченко.